Всім привіт, це знову я, і у нас новинка від виробника Fiesta. У нас нова модель West сорок один. І це зовсім інша гітара, не схожа на ті, що я розказ... про які я розказував раніше. Ми маємо зарядний кабель обов'язково. І маємо нову модель, якої у нас ще не було. Звісно ж, є ключ для регулювання грифу. І прем'єра. Ух, ух. Маємо такий гарний зріз під руку. Цікаве рішення ось тут, щоб діставати до е, дальніх ладів. Дуже гарне дерево. Абсолютно новий блок електроніки. Ось така інкрустація. Такі ж самі якісні колки. Ну і ось це. Вже відчув, що дуже зручний цей виріз, навіть якщо ось так береш інструмент, або коли дістаєш до останніх ладів. Блок електроніки новий, такого ще в нас не було. Вмикається дуже просто натисканням кнопочки. І ми тут маємо стандартний набор Room, Hall, Delay, Chorus. Також є Bluetooth і підключення мікрофону. Тобто такий самий набор е, в налаштувань і ефектів, як і в Fiesta Space. Але це прям дуже цікава форма інструменту. І головне, що він звучить цікаво. Сказати про основну особливість або новинку. У нас в попередніх гітарах акумулятор стоїть всередині, ось тут, і ми маємо зарядку зверху, щоб його підзаряджати. Тут акумулятор можна виймати. Хоча, бачите, де заряджається інструмент, він виймається дуже просто. Ось сам акумулятор, тобто його можна міняти оперативно і підзаряджати не тільки в самій гітарі. Я вас запрошую, приходьте і спробуйте. Будете дуже здивовані звуком цього чудового інструменту.